Багато запитань, як правильно садити хурму. Ось сьогодні у нас є 4 грудня на вулиці. Термометр показує мінус 1, ну не чувствується, напевно, вже бреше термометр. Дивіться, це є в нас двохрічний саджанець хурми. Саме це є росіянка. І хочемо досадити собі тут ще, зараз покажемо відео повністю, ще які ми купляли в тому році, собі досаджували сорта, щоб ви розуміли наші саджанці і деякі ми придбали, і чому, щоб не жалувалися, як є і цей. Дивіться, показую ямку. Покажи лунку. Ямочка десь 50 на 50, 50 глибини і 50 ширини. Є ось такі великі коріння. Беремо, якщо трошки можна пообрізувати, для того, щоб вони, це обично робиться весною. Зараз це не дуже важно, але якщо ямочка маленька, можна обрізати, нічого в цьому страшного нема. А обрізується тут для того, щоб воно почало працювати, проснулося і починає робити. Но це робиться на весну. Зараз то не обов'язково. Садимо цим до заходу сонця. Ось так, для того, щоб самі сильні вітри били сюди і не поламали нам, коли буде листя на дереві, коли буде більші дощі, якісь сильні вітри, щоб не ламали сам окулянт звідси. Самі сильні вітри у нас від севера. Ось тако. Так, далі. Ось тако ми посадили. Чуємо з нашою землею. Ось тако. Ось тако. Бачите? Ось тако закидуємо зараз лунку. Ось тако. Це є сама хороша підкормка при посадці, шановні, щоб ви розуміли. При посадці сама гарна підкормка. Це є і саме цей перегній є зараз овечий і конячий. Саме гарний перегній це має бути коров'ячий, овечий і конячий. Курячий ви можете спалити, а нітрамофоска, селітра, якось це. Це у нас є нітрамофоска. 16, 16, 16%. Ми не даємо ні в якому разі в лунку, що ви розуміли. Ні в якому разі можете спалити. Коріння молоде, можете спалити коріння. Дивіться, засипали перегній землею. Ось так. Даємо ще трошечки. Ага, ще нюанс. Ніколи не заглиблюйте ближче. Візьми. Ніколи не заглиблюйте прививку. Прививка має бути на поверхні. В нашому разі чуть-чуть вище, бо тут корінь великий. І він буде трошки на поверхні. Якщо навіть ось такий менший саджанець, бачите, то старайтеся, щоб прививка була на поверхні. Ось тако садити. Ось до цього часу. Ось так. Накинули землі з перегною. Знову заливаємо водички повністю. Чому осінню хорошо садити саджанець? Бачите, ми викопали 50 см, земля мокра. Весною цього може не бути. Ми ніхто не знаємо, яка буде весна. Розумієте, щоб не була сухою. Доброю весною, ранньою весною дуже добре садити. Ось так закинули ґрунт.
Затрамбовуємо, максимально добре затрамбовуємо, тому що не попало повітря туди. Хоча ми от періодично давали водички для того, щоб воно там затрамбовувалося добре, але все рівно ось тако затрамбовуємо по кругу. І, друзі, весною, ну, можна і зараз, кому відправляли, вже обрізали. Ось плюс-мінус ми маємо різати ось тут. Ось тут ми її обріжемо. 90 метрів від землі залишаємо. Чому, об'ясняю? Прийметься, піде сокодвиження, сок зупиниться і прийде обратний рост в корінь, розвивається коренева система і краще приживаємость. І воно, сок зупиняється, вистрілює крону нижче, розумієте, бо це трошки зависоко нам. І може не потягнути. Сок піде сюди і не потягнути, і не гарно приживеться. Приживеться, коли буде обрізаний. Ось так, друзі. Якщо у вас немає перегною, не можете знайти, знайшли селітру, купили десь в магазині селітру або нітромофоску, або мочовину. Дивіться сюди, берете, об'ясняю, як краще. Якщо дуже бажаєте, бо забагато задають запитання, чи можна їх удобряти, чим удобряти. Якщо ви сильно хочете удобрити, ось таку берете селітру, нітромофоску, грам 200, ну 200 це забагато буде, грам 100 сипете на поверхню, ось тако, по кругу, ось тако, ось тако. І стільки ж це була селітра або мочовина. Селітра розчиняється довше, карбамід розчиняється швидше. І це весною. Оце ви робите весною, бо зараз толку не буде з того, що ви зробите осінню. Бо от нітромофоска працює зразу. І накриваєте ґрунт. Ось звідси до цих пір. Це він в тому році він пішов, в тому році нам вже прийнялося. В кінець червня він розпустився, і ось це воно, ці пагони дали в тому році. Робите тако, берете сапку, ну, що-небудь, знімаєте верхній шар. Обично ми прополюємо тут і ось тако знімаєте, і ось це сипете, щоб воно було під ґрунтом. І селітри так же само, або карбаміта мочовини. І ось тако накриваєте повністю. Це я вам показую на бистру руку. У нас в саду ми що робимо? Ми беремо фрезою, сипемо спершу по кругу норму карбаміта і селітри і нітромофоски. Або карбамід, або селітри. Не давайте разом, щоб не спалили. Або то, або то, щоб ви собі запам'ятали. Сипемо по кругу дерево і йдемо фрезою, фрезуємо все гарно. Теж у нас на каналі можете побачити це відео, як ми це робимо. Фрезуємо, і воно, ґрунт перемішується, і дощі йдуть. Що йому потрібно, воно там має свої ці інгредієнти. Так що, друзі, підписуйтеся на наш канал, щоб знати, як правильно все садити, що треба давати, щоб не задавати кожен раз запитання в коментарі. Всім гарного дня!